Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо нескладний салатик з мідіями і кукурудзою. У нас будуть мідії в олії, кукуруза консервована, салатик зелений, лимон, перець болгарський, помідори, цибулька, сіль, перець, олія і яблучний оцет. Отакі інгредієнти нам будуть потрібні. Взимку має бути корисний цей салат. Всі інгредієнти яскраві і будуть радувати наше око. Так що з вас підписка, лайк, а ми починаємо. Починаємо з листя салату. Нариваємо, не ріжемо, а рвемо руками. Наступним буде у нас помідорчики. Викладаємо помідорчики. Тепер болгарський перчик. Такі яскраві кольори взимку. Цибулька синя, пів цибулинки. Кукурудза.
Півбанки.
Півбанки. І основний наш по назві компонент наші
Мідії.
Мідії.
Сок половину лимона.
Сік половинки лимона. Присолили трошки. Перчим. Додаємо ложку олії і ложку яблучного оцту. От і все. Зараз перемішуємо.
Ну що, друзі мої, ось такий легкий після новорічних свят доречний салат. Простий в приготуванні, але смачний, поживний. Ми з вами приготували. Запрошую всіх готувати смачно. Всім до побачення.